Всім привіт, друзі! Це без цензури на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали! Друзі, сьогодні сталося, ну можна сказати, просто таке диво. Я хочу похвалити президента Зеленського. А знаєте чому? Бо він нарешті сказав правду про війну.
Хотел бы еще а, продемонстрировать на экране цитату одного великого человека. Я, правда, не уверен, что это он сказал.
Ні-ні, якраз тут, тут все правда, він сам це сказав. Що саме сказав? Ну, от дивіться, друзі. Давав наш президент інтерв'ю фінським іноземним ЗМІ і сказав наступне. Так, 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 друзі, так і сказав, що війна може тривати десятиліттями. Насправді дуже вікопомна заява, тому що вона абсолютно розходиться з тим, що зазвичай говорять спікери Офісу президента та сам Володимир Зеленський. Ну, я вже не кажу про те, що раніше ще кандидат в президенти Володимир Зеленський казав ось так. Мы больше не хотим войны. И мы эту войну не начинали. Но если у нас есть хоть какая-то возможность эту войну закончить, мы должны сделать все для того, чтобы прекратили умирать наши люди. Там надо предметно прекратить огонь прежде всего. Просто прекратить стрелять. А ще, якщо ви пам'ятаєте, прямо напередодні широкомасштабного вторгнення в своєму новорічному привітанні з новим дві тисячі двадцять другим роком Володимир Олександрович Зеленський м, сказав фразу, яку, сподіваюсь, не забуде а, до і його, і нас всіх гробової дошки жоден українець.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Ну, і взагалі цікаво, що він на таку серйозну тему такі серйозні відповіді дає, а, тому що зазвичай українським ЗМІ пан Зеленський відповідає ось так.
Щодо представника України в Китаї, коли Павло Рябікін почне свою роботу і яке зобов'язання ви перед ним ставите?
Не скажу. Дякую.
Ну, це типу жарт такий, якщо ви не зрозуміли. Типа хі-хі, ха-ха, я такий крутий президент, я можу так сказати журналістам. Ну, або навіть ось так.
Панибратство это ваше. Панибратство. Я президент України, Миша.
Або просто не відповідає, коли питання таке, що відповіді на нього нормальної ніби ти не знайдеш, а взагалі відповісти це буде означати, що ти визнаєш свою провину в тому, наскільки була готова Україна до цієї війни.
Щодо Баканова, пане президенте.
Давайте наступне запитання.
Насправді, давайте будемо об'єктивними, ці слова, звичайно, слід сприймати ще і як спосіб впливу на західну аудиторію. Ну, тобто Володимир Зеленський каже е, всім західним нашим е, партнерам, типу, друзі, давайте ви нам зараз дасте більше зброї, більше грошей, і це вам буде дешевше, ніж якщо вся ця історія буде тривати десятиліттями і перетвориться там, знаєте, на нову якусь столітню війну між Англією і Францією, умовно кажучи. Щоправда, слід розуміти одну дуже важливу штуку у всій цій історії, друзі. А, далеко не тільки сам Захід, м'яко кажучи, винен в тій ситуації, в якій ми зараз опинилися. Не хочу черговий раз задавати купу риторичних питань, відповіді на які ви так самі, я думаю, прекрасно для себе знаєте. Чому у нас два роки прямо перед широкомасштабним вторгненням був, зривався ДОЗ, тобто так зване державне оборонне замовлення, чому у нас за три роки до війни не було закуплено жодного артилерійського снаряду, чому з дві тисячі дев'ятнадцятого року, це абсолютно не дифірамби попередньому президенту, просто повторюся, чому з дев'ятнадцятого року у нас був взятий курс на, по суті, згортання армії і тому, так далі і тому подібне. Всі ці питання можна і потрібно задавати, коли ми задаємо собі питання, чому ж у нас зараз склалася така ситуація, коли ця війна може тривати десятиліття. Хоча, до речі, якщо вже на то пішло, давайте не забувати, що взагалі-то ця війна триває вже дев'ять років. Це, може, для когось війна раптом розпочалася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. А я вважаю, і не тільки вважаю, це, в принципі, можна дуже чітко подивитися по цих знаменитих медалях від Міністерства вбивств Російської Федерації за визволення Криму, на яких завжди стоїть дата двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Це ще й дата, як ви пам'ятаєте, розстрілу вже величезного людей, людей Небесної Сотні в центрі Києва. От, власне, мені здається, саме цю дату можна вже вважати безпосередньою датою початку російсько-української війни. Ну, а, власне, слова пана Зеленського, продовжуємо хвалити президента, бачите, це насправді величезний успіх, не дивлячись там ні на які «но», які і «нє», ми зараз тут говоримо, особливо на тлі е, тріскучої брехні і такої постійної балачки, е, яка несеться з вуст членів його команди. Ну, от, наприклад, от такої от дурні.
Прямо дві тисячі двадцять третій рік. Все закінчиться.
Це точно?
А ну, а ну дайте слово пацанам.
Якщо що, до речі, нагадаю, містер Подоляк, це, по суті, керівник всієї медійки пана Зеленського, сказав оці вікопомні слова на зустрічі з блогерами. Блогерами, до речі, половина з яких виявилися ватними вилупками. От, ну, тому що, мало ли, а вдруг вибори, і надо завоевывать молодую, молодежную аудиторію. Ну, або давайте не забувати ж нашого головного оракула мсьє Буданова, який постійно дає ось такого типу прогнози. Українські війська можуть зайти в окупований Росією Крим уже наприкінці весни дві тисячі двадцять третього року. До речі, до кінця цієї весни залишилося буквально один місяць. От і перевіримо реалістичність прогнозів нашого керівника ГУР МО. А тепер давайте спробуємо підсумувати щодо, власне, значення слів пана Зеленського. Так, так, ми пам'ятаємо, пане Володимире, що ви...
Я ж не лох.
Тільки от в чому справа. Дуже добре, якщо нарешті хоча б на західну аудиторію пан Зеленський почав визнавати реальність, що, на жаль, ця війна, екзистенційна війна за право існування України не має шансів закінчитися до травневих свят, до вересневих виборів і до Нового року. Так вже склалося, що ця війна буде тривати ще дуже-дуже довго, навіть якщо закінчиться її гаряча фаза. В черговий раз нагадую, що якщо хтось сподівається, що навіть якщо в українській армії вдасться, ну, в досить осяжній перспективі дійсно повністю відбити всі наші законні території, тобто вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, а точніше, скоріше правильно сказати, дві тисячі тринадцятого року, це абсолютно не означає, що війна припиниться. Цілком реалістичним може виглядати ситуація, коли буде підписане певне перемир'я, а війна, як така, не зупиниться. Чому? Ну, тому що поки живий Путін, він ніколи не відмовиться від зазіхань на Україну і він завжди буде прокачувати тему війни. Тому що він розуміє одну просту штуку. Війна для нього – це життя в фізичному сенсі цього слова. Як тільки війна припиняється, він, скоріш за все, вмирає. Точніше, йому допомагають це зробити. І хотілося б, правда, порадіти, що пан Зеленський нарешті сказав правду про десятиліття, що попереду нас очікує величезна довга боротьба і так далі, і тому подібне. Але ж у тій цитаті, яку ми давали, там є й друге, скажімо так, продовження, де пан Зеленський говорить, що все залежить тільки від поставок західної зброї. І оце насправді абсолютно не так. Справа в тому, пане Зеленський, що будь-яка країна, яка сподівається виграти війну набагато більшого екзистенційного ворога, який ставить на мету знищити тебе, особливо враховуючи, що цей ворог уже нагадує, знаєте, такого самогубця, який розуміє, що і сам жити не буде, тому він поставив собі за мету і нас звести в могилу. Так от, щоб перемогти такого ворога, мало мати західну допомогу. Треба дуже чітко розуміти, що ти з собою являєш всередині країни. Так, так, черговий раз нагадую вам про той такий Ізраїль, який ви, пан Зеленський, так любите приводити постійно в приклад. Ізраїль, до речі, виграв свою війну за незалежність і ще кілька воєн в умовах, коли йому взагалі не поставляли офіційно ніякої зброї, навпаки, більшість західних країн взагалі ставили заборони на поставки зброї. Тим не менше, вони, тобто ізраїльтяни, почали з того, що почали збирати саморобні фактично автомати, ну а закінчили тим, що є фактично одною з найпередовіших країн світу. І справа тут далеко не тільки в тому, що американці їм щось давали. Ні. Питання в тому, що і як вони робили всередині країни, як вони управляли своєю країною, хто це робив і на яких, скажімо так, підвалинах. Просто розумієте, пане Володимире Олександровичу, я думаю, що жоден українець абсолютно не відмовиться, ну якщо це, звичайно, українець, від того, що нам уже нема куди тікати ні з тієї війни, ні з нашої країни, і що ми будемо боротися і жити тут до останньої краплі крові, до останнього дня свого життя. Але дуже би хотілося розуміти, хто ж нами керує і на яких умовах. І як так виходить, наприклад, що у нас агентство по побудові доріг, яке у нас існувало до війни, яке зв'язувало цим, пам'ятаєте, великим будівництвом, тепер у нас раптом перейменовують в агентство з питань відновлення. І коли забирають гроші у військових, ну, мовляв, надто великі зарплати, ми стільки платити не можемо, окей. Але чомусь знаходяться величезні кошти, понад п'ятдесят мільярдів на оце агентство. Як же ми всі маємо десятиліття жити при тому, коли Офіс президента напряму знищує місцеве самоврядування і намагається просто викидати рішеннями корумпованих і принципово нереформованих судів невгодних собі керівників, знову ж таки, місцевого самоврядування. Так, так, це я про Чернігів і Атрощенка. А як ми будемо десятиліття воювати, якщо у нас продовжують щемити дрібний і середній бізнес, той самий, завдяки якому, власне, здатні виживати наші люди? І фактично цим подібними шманцами товариша Гетманцева ми змушуємо купу людей вже зараз думати про те, що як тільки при будь-якій можливості відкриється кордон, треба звідси линяти. Ну і хто ж буде десятиліття воювати ще? І якщо ми вже говоримо про західну зброю, пане Зеленський, про яку ви сказали, то тут треба як мінімум не обманювати Захід і не сваритись з ним, і не намагатись намахати його в кожній маленькій дрібничці, коли ти обіцяєш зробити одне, а робиш кардинально інше. Так, так, це я про всі ці просто гігантської кількості випадків, починаючи від там Конституційного суду і закінчуючи всіма іншими моментами. Просто фішка в тому, пане Володимире Олександровичу, що для того, щоб дійсно перемогти в такій війні, про яку нарешті, слава Богу, ви почали, я сподіваюся, дійсно говорити правду, що це не обмовка, а нарешті правильний такий вже нормальний тренд, який називається дуже просто говорити правду людям. Так от, розумієте, щоб виграти таку війну, треба реформувати систему. Треба не узурпувати владу в жодному разі. Знову ж таки, в тому таки Ізраїлі, подивіться, які величезні протести зараз, просто тому, що намагаються трошечки урізати повноваження а, Верховного суду. Бачите, як цікаво. Навпаки, ніхто не керує в ручному режимі парламентом, ніхто не роздає укази від вели-, найвеличнішого лідера сучасності. Ні. Країна, яка сімдесят п'ять років постійно живе в стані перманентної війни, повністю зберігає свій демократичний устрій. Тільки така країна може виграти таку війну. І це слід розуміти вже прямо зараз.
Е, і ніяких інших варіантів тут просто не існує. І тільки західна вундервафля нам цьому аж ніяк не допоможе. Тому що я нагадую дуже просту істину і максимуму. Воює не зброя, воюють люди. Тому, пане Зеленський, якщо ви хочете виграти оцю нашу багатодесятирічну війну, то треба нарешті дійсно реформувати систему і повикидати з тієї системи уже власних дружків, які обсіли її і не те, що не намагаються її реформувати, а просто налаштовують її під себе. Правда, ще в умовах, коли а, ця система вже скукожилась до дуже, знаєте, такої не, не, некрасивої маленької частинки, враховуючи те, що у нас, по суті, дійсно вже на шістдесят відсотків забезпечують наші західні партнери. Тому що ж, пане Володимире, дякую нарешті за правду. Хай не українським ЗМІ, але все ж таки дякую, що ви хоча б це сказали. Е, але головне – це сказати і самому собі, і всьому суспільству правду. Кому саме, власне, варто сказати ось цю от вашу знамениту фразу.
Вийди отсюда, розбійники.
Дякую вам за увагу і за перегляд. Це був «Без цензури». Мене звати Богдан Буткевич. Це YouTube канал «Цензор.НЕТ». Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського YouTube, ставайте спонсорами нашого видання, а також підписуйтесь на наш другий канал «Шоу Бісики». Переможемо!